Шановні депутати, до складу постійної комісії обрано 9 депутатів. На засідання нашої постійної комісії прибуло семеро. Відповідно частини 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні постійна комісія є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Є пропозиція роботу постійної комісії з питань планування бюджету, соціально-економічного, культурного розвитку, інвестицій та комунального майна Локачинської селищної ради розпочати. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. Ведення поіменного голосування комісії я пропоную доручити секретарю селищної ради. Немає заперечення, думаю, так, погоджуєтесь. Прошу депутатів затвердити порядок роботи постійної комісії. На ваш розгляд затвердження виносить така пропозиція. Для доповіді 5 хвилин і для виступів до 3 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Прошу голосувати. Хто за такий порядок? Проти, утримались. Шановні депутати, нам потрібно визначити порядок денний постійної комісії. На ваш розгляд пропоную питання про внесення змін до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року за номером 43/13 про бюджет Локачинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Мирослава Анатоліївна, начальник відділу фінансів. Чи згідні депутати з такою пропозицією? Прошу голосувати поіменно.
Джура.
За.
Микитюк.
За.
Пеньковський.
За.
Петрів.
За.
Сафронова.
За.
Турелик.
За.
Юхим'юк.
За.
7 за.
7 за. Порядок денний прийнято. Отже, одне питання єдине, будь ласка, Мирослава Анатоліївна, вам слово.
Внесення змін до бюджету 2025 року. Чим зумовлені внесення таких змін? З початку року ми отримали ряд додаткових фінансових ресурсів, які хочу на них зупинитися. Перше – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». І наш фінансовий ресурс, який ми отримуємо, це 1 мільйон 98 тисяч 900 гривень. Субвенція прийнята постановою Кабінету міністрів України номер 1513 від 27 грудня 2012 місяця 2024 року. Також, згідно постанови номер 1515, знову ж таки, від 27 грудня 12 року 24 року, 12 місяця 24 року ми отримали фінансовий ресурс, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в обсязі 2 мільйони 661 тисяча 600 гривень.
Почнеться зараз.
Це дасть можливість знову ж таки нам отримувати і проплачувати доплати всім педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
І знову ж таки ми отримали фінансовий ресурс згідно постанови 1519 Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року. Це субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. І загальна сума, яку ми отримали, це 162 тисячі 700 гривень. Це таких три субвенції, які додатково отримав наш бюджет, і також були внесені зміни. Від 10 січня 2025 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 13 про внесення зміни до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252. І в постанові такі зазначені зміни. Внесено пункт 8, в якому зазначається: обласні та Київська міська військова адміністрації, міські, селищні, сільські ради, військові адміністрації населених пунктів у разі їх утворення для забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти приймають рішення про внесення змін до рішень про місцеві бюджети на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбачений розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1323 про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Цю субвенцію ми отримали у 2024 році в кінці року, як ви пам'ятаєте, обсяг її становить 1 мільйон 386 тисяч 500 гривень, і зміна до цієї постанови дають нам можливість прийняття коштів без отримання звіту про місцевий бюджет за 2024 рік. І ми маємо можливість, знову ж таки, згідно цієї постанови, спрямувати ці кошти зазначеним рішенням про внесення змін до бюджету, що дасть можливість харчувати діток перших-четвертих класів зразу ж за рахунок цих коштів і провести всі закупівлі в повному обсязі по придбанню продуктів харчування для зазначеної категорії дітей. Це все, що стосується змін.
Все, так? Богдан Іванович, ваша думка.
Ні, ну то все було сказано тут, так до цьому басейні. Була потреба зібрати позачергову сесію в зв'язку з тим, щоб уточнити ці зміни, які вам довела до відома начальник відділу фінансів. Це стосовно харчування дітей, сума 1 386. Сума по новій українській школі 1 108. 2 мільйони 661 тисяча – це здійснення доплат для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. І уточнити ті та всі зміни, які ми вже обговорювали попередньо. Це для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в 2025 році 162 тисячі 700 гривень.
Так і також збільшення спеціального фонду бюджету за кодом доходів, так, благодійні внески, гранти, дарунки на суму 231 тисяча 293 гривні. Це зазначені зміни відображені в прибутковій частині спеціального фонду бюджету для придбання тих матеріалів, які вказані в пояснювальній записці, ті, що нам передали відповідно до проекту співпраці із Говерлою. Так, сума вказана, це є така необхідність також так внести в пояснювальну записку. То все було сказано, так є пропозиція підтримати.
Зрозуміло. Немає запитань?
Хочете, ще по висновку зупинюся, що по загальному фонду у нас загалом вільні лишки становлять по загальному фонду 7 мільйонів 987 тисяч 48 гривень 71 копійка, в тому числі залишки освітньої субвенції 35 тисяч 129 гривень 5 копійок. І залишки спеціального фонду це 1 мільйон 478 тисяч 271 гривня 14 копійок, в тому числі залишки субвенцій державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів 1 мільйон 386 тисяч 500 гривень, залишки коштів Фонду охорони навколишнього природного середовища 27 тисяч 569 гривень 1 копійка, залишки коштів відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва 1 гривня 24 копійки та залишки коштів бюджету розвитку 44 тисячі 147 гривень 78 копійок. Інші залишки коштів спеціального фонду 20 тисяч 53 гривні 11 копійок. Спрямовуємо лише залишки по харчуванню в обсязі 1 мільйон 386 тисяч 500 гривень. Це все.
Немає запитань. Є пропозиція інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року за номером 43/13 про бюджет Локачинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
Джура.
За.
Микитюк.
За.
Пеньковський.
За.
Петрів. За. Сафронова. За. Турелик.
За.
Луканюк. За. Всім за.
Всім за. Дякую за роботу. Засідання нашої комісії оголошую закритим. Питання робочої комісії.